Виконуємо номер 1665 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Прямокутний паралелепіпед, виміри якого дорівнюють 8 см, 1 дециметр, 12 см, розрізали на кубики, ребро кожного по 2 см. Скільки кубиків отримали? Знайдемо об'єм прямокутного паралелепіпеда, попередньо подавши 1 дециметр у сантиметрах, і знайдемо об'єм одного кубика, а потім скільки кубиків отримали. 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда, помножимо його виміри 8 на 10 і на 12. Отримаємо 960 сантиметрів кубічних об'єм прямокутного паралелепіпеда. А тепер знайдемо об'єм одного кубика. 2 у кубі або 2 множимо на 2, множимо на 2. Це буде 8 сантиметрів кубічних об'єм одного кубика. І тепер знайдемо, скільки кубиків отримали. 960 поділимо на 8. Отримаємо 120. Отримали кубиків. І записуємо відповідь. 120. Номер 1665 виконано.